Кабінет міністрів України схвалив законопроєкт про підтримку сім'ї до та після народження дитини. Якщо раніше ця допомога становила десять тисяч гривень, то тепер вона становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Що з цього приводу думають кам'янчани? Ходімо запитаємо.
Нам уже как бы поздно об этом думать.
Надо же регулировать тогда эти деньги и ограничивать, и контролировать, на что они будут тратиться.
Ну, це чудово, тому що моїй дитині скільки, дев'ять років, і я як отримувала вісімсот шістдесят гривень, так і отримую.
Не сподіваюсь, так вам скажу. По-перше, мабуть, це станеться, але дуже-дуже не скоро. Нам вже це не світе, ми вже навіть не розраховуємо на цей факт.
Есть благо- неблагополучные, типа, они делают детей, чтобы брать с них деньги.
Народжуваність по-любому підвищиться.
Політика, релігія і деньги не обговорюються.
А як щодо неблагополучних якихось мам?
Це насамперед должны мами думати.
Треба все-таки аналізувати статус матусі, так, або робити як оці картки малюка, наприклад.
А, ну замечательно, рожать будут больше. Будет очень много просто детей, которые не будут получать максимум внимания.